Заблука моє дитинство на околиці села, в оксамитовім намисті, у сорочці з полотна. Заблукало і не дивно, літо з опалу кружля, танець жвавий так манливо, тільки трішечки втомля. Вередує скрипка звучно, вслід сопілка верещить, норовливо, досить влучно, галасливо завершить. Лоскотала вишня вчасно, щебетала долина, розганяє вихор ясно думи зайві калина. Поспішає ненька рідна, паляниці випіка, виглядає безнадійно, а дитя чудес шука. Шум осики при дорозі, хрусне весело йому, гущина одинак тривозі, жарти жваво перейму, шурхотіла вслід ліщина, кущик гльоду гомонів. Кароока втім дівчина бігла шляхом навздогін. Відгукнулися левади, степ мінливо мерехтів, промінь сонячний не зрадив, задоволено бринів, миготів так променисто, перепілкою вже так, лестив поглядом іскристо, розсипався по стежках, похилились низько трави, туман яром спочивав, розмаїттям ваблять барви, в жмені пахощі зривав. Околиця цвірінчала, сонях з подиву моргав, дзвінко іволга співала, спів дівча причарував, зазирне стрімке дитинство на ошатині береги, з вітерцем, гайне зі свистом, швидкість йому до снаги. Край плахтійка шаленіла, щойно хвилями зблизька, ненавмисно хлюпотіла, ледь бентежачи злегка. Стрепенулись диколози, відчай залюбки снував, вдалині проснулись грози, спокій глибоко пірнав, розпач затінком кружляє, пряде плесо золоте, тугу з остраху ковтає, безупинно час пливе. Лине плине в світ широкий, те дитинство голосне, чутно голос одинокий, зачекай же ти мене, клекотіли буйно води, поруч бавлячи ріку, розбрелись продовж негоди у розпливчатім вінку. Гелготіли звучно грози, дощ пронизливо щепав, відчайдушно терпли сльози, подих літечка згасав. Заблука моє дитинство поміж росяних вітрів, у розкішному намисті, поміж втрачених світів, влад журавонька кмітлива несла щастя потайне. Будь щаслива, будь вродлива, смуток нишком промайне.